Вітаю, друзі! Я фея Настрійка. Сьогодні я розповім вам історію про одну маленьку краплинку, яка дуже боялася впасти з неба, але саме тоді навчилася бути хороброю. Високо у хмарці жила краплинка страху. Вона була зовсім маленька, прозора і тремтлива, як перлинка. Коли інші краплинки радісно стрибали вниз до землі, вона ховалася за пухкі хмарки і шепотіла. Я боюся впасти, а раптом мене не впіймають. Хмарка лагідно погладила її парою. Не бійся, кожна краплинка має свій шлях, і на тебе теж чекають. Та краплинка все одно тремтіла. Вона дивилася вниз і бачила, як квіти розкривають пелюстки, як струмочки дзюркотять, як сонце усміхається. І раптом їй стало цікаво. А що як страх – це не кінець, а початок, подумала вона і зробила маленький крок назустріч вітру. Спочатку було страшно, навіть трохи боляче. Але потім вона відчула, як вітер підхоплює її, сонце усміхається, а земля під нею чекає. Вона впала на пелюстку конюшини і розтанула в ній, перетворившись на краплинку життя. Я це зробила, прошепотіла вона. Я боялася, але все одно полетіла. І в ту мить страх розчинився, залишивши після себе тиху радість і спокій. Бачите, мої дорогі, хоробрість не живе далеко від страху. Вона поруч, просто треба зробити перший крок. Не бійтеся боятися, головне, не зупиняйтесь. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.